Мої вітання в студії Olexandra letynska. 30 березня за народним календарем Олекси Теплого. Помічали, як цього дня бджоли зроблять перший обліт, то буде добрий медозбір. А власне про погодні умови найближчої доби пропоную дізнатися просто зараз. Отже, над Західною Україною триматиметься хмарність із проясненнями часом у супроводі нерясних дощів. Температура повітря вночі 4-5, денний максимум від 11 до 14 вище нуля. Загалом мінливо-хмарна метеокартина пануватиме на півночі країни, тут теж пройдуть опади, переважно невеликої інтенсивності. Нічний температурний мінімум 1-4 тепла, денні показники 10-12 градусів. Близько нуля вночі та 11-12 тепла вдень очікується на термометрах східного регіону. Тут передбачається хмарна з проясненнями та часом трохи дощовита погода. Слабка хмарність спостерігатиметься на півдні і подекуди також можливі короткочасні дощі. Ртутні стовпчики покажуть протягом ночі у середньому 5 градусів, у світлу пору доби до 12-13. У Криму прогнозується малохмарна і так само місцями трохи дощовита метеокартина. Вночі термічні показники коливатимуться в межах від 3 до 7, денний максимум на півострові 11-13 вище нуля. Температура повітря у центральній частині 1-4 у темну пору доби та 10-12 тепла у день. У регіоні спостерігатиметься хмарність із проясненнями та також прогнозуються нетривалі дощі. У Києві на колишній Маріїнсько-Благовіщенській, а нині вулиці Саксаганського, у будинку номер 48. Перший рік своєї діяльності працювала редакція щотижневої газети «Село». Періодичне видання виходило друком в нашому місті протягом 1909-1911 років. Газета виходила накладом 4-4,5 тисячі примірників і користувалася шаленим попитом в українського селянства. Видавцем та одним з провідних авторів видання був Михайло Грушевський. У кожному номері була його історична рубрика та статті, яких він загалом підготував для цієї газети близько сотні. Це були публікації про українських діячів минулого й сучасності, замальовки про українські історичні міста та їхні святині. І далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями триматиметься над столицею та областю, і тут теж передбачаються дощі від нерясних до помірних. Упродовж ночі термометри фіксуватимуть 4-5 градусів, найвища денна температура плюс 11-13, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!